Поки ми всі формуємося до того, щоб війти в те, що Бог має персонально для нашої церкви, ми формуємося ще. Бог вже дає можливості тим людям серед нас, які готові, вже готові, приєднатися до того, що вже працює, і допомогти, і прийняти участь. Наприклад, в нашій церкві був Артем Лисенчук, якщо ви пам'ятаєте, капелан, молодий такий хлопець, який служив рік в Донецькому аеропорту як капелан. І він розповідав про можливість послужити в певній сфері, пам'ятаєте? Так. Також є інші люди, яких я запрошую і даю можливість розповісти. Пам'ятаєте, була сестра раніше, яка розповідала про волонтерський рух, як і можливість євангельських церков прийняти участь. Звичайно, ми не можемо всі бігти, знаєте, в такі речі. Тобто це є певні речі, які Бог нам кладе на серце. Але в мене таке відчуття, що деколи люди взагалі нікуди не біжать. І тоді я задаю питання, що ще треба тут представити, знаєте, тобто щоб нарешті людей щось відгукнулось всередині. Я хочу, щоб сестра Оксана представила служіння, в якому вона служить. Прекрасне служіння. І вона є координатором цього служіння, і вона в нашій церкві. І це є та можливість, якщо ви відчуваєте, що те, що вона буде говорити зараз, я хочу в цьому бути, це є ваша можливість війти в служіння. Не треба потім говорити, нас мають приготувати до служіння. Ось це і є приготування. Ось це і є можливість прийти і сказати, я буду робити, вчіть мене. Це і є. Без цього не приготуєш. Ти не можеш просто готуватися, поки ти не прийдеш на певний факультет, до певного майстра і не скажеш, вчіть мене у цій справі. Тому прошу вашої уваги і ваших привітайте, будь ласка, сестра Оксана.
Включено. Доброго дня, доброго здоров'я всім. Слава Богу за те, що Він є, що ми тут є разом. Сьогодні я хочу представити вам служіння Асет, коротку презентацію, але в мене до вас зразу прохання, як пастор казав. Я прошу прослухати цю інформацію серцем, а не розумом. Бо коли ми більшу перевагу надаємо розумом, то ми переважно нічого не будемо робити. Там хоч я трошки розкажу про себе, <laughs> як це відбувалося зі мною, але зараз коротенька інформація про організацію, щоб ви мали уяву, що це таке, як вона працює і її основний напрям діяльності. Асет – це організація, яка була основана, міжнародне соціальне служіння, так коротко можна сказати. Основана вона була в Лондоні в 1988 році. Заснував її лікар-онколог, який спочатку працював з онкохворими людьми, але пізніше його серце стало небайдуже до людей, які були ВІЛ-позитивними. Дуже часто люди в соціумі відвертаються від таких людей, не знаючи, чого слід боятися, чого не треба боятися. І такі люди дуже нужденні в прийнятті, в любові, в допомозі в елементарних речах. Тому, коли навколо нього згуртувалися однодумці, заснувалася така організація в Лондоні в 1988 рік.
Назва організації Асет, англійською мовою AIDS Care Education Training, переклад <laughs> поряд, СНІД, турбота, освіта, підготовка, основні напрями цього служіння. Наступний, будь ласка. Цей альянс Асет International входить 20 країн, працюємо в 20 країнах світу. Центральний офіс знаходиться в Лондоні. 20 країн світу – це 10 країн Європи, 5 країн Азії і 5 країн Африки. Я детально не буду зупинятися, часу мало. Служіння Асет в Індії. В Індії 2,4 мільйона людей, які живуть з ВІЛ-статусом, ВІЛ-позитивні. Це велика соціальна проблема, це проблема в родинах, сім'ях, тому все, що в наших силах, ми надаємо допомогу, ця організація. В Уганді це дуже складна ситуація була на початках. Там, наприклад, ми в лекціях навіть наводимо цей приклад, коли юнаків, які прийшли в армію, протестували, то 90% з того призиву юнаків були ВІЛ-інфіковані, тільки 10% здорових. Це теж складна проблема в цій країні і теж надається посильна допомога і матеріальна, і організаційна, і профілактична, і медична допомога, тому що ці люди потребують цього. Служіння Асет в Україні вже 13 років. Центральний офіс знаходиться в Житомирі. Основна місія нашої організації – це для того, щоб допомогти молодим людям зробити правильний вибір у сторону здорового способу життя. І щоб вони знали дійсно, що за все в житті, що ми робимо, за вчинки сьогодні і завтра за все є відповідальність і приходять певні наслідки. Проблеми в молодіжному середовищі всім нам відомі. Така загальна статистика: 280 тисяч ВІЛ-інфікованих, 50% молоді починають статеве життя в віці 13-15 років, 3 тисячі абортів щорічно дівчата в віці від 15 до 17 років, 82% молоді регулярно вживає алкоголь і щодня палять 30% молодих людей. На жаль, Україна має одне з перших місць серед самогубств серед молоді. Теж великі проблеми, ми теж з цими знайомі стосовно християнських цінностей, стосовно родин, так? Теж можете коротенько <laughs> прочитати, щоб я не озвучувала. Ми теж працюємо в цьому напрямку, тому що на своїх лекціях ми наголошуємо, що дійсно цінність родинних стосунків, цінність батьківства і єдності батьків і дітей. На початок 2016 року в Україні зареєстровано 280 тисяч 297 ВІЛ-інфікованих, 83 тисячі 421 хворих на СНІД. Щодня 49 нових осіб інфікується і, на жаль, 8 осіб помирає. Це офіційна статистика. Спеціалісти, які слідкують за цією ситуацією, кажуть, що неофіційна в пару разів більша. Тож, рятуй узятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. Хіба не підтримаєш їх? Це питання до всіх нас.
Що ми робимо в цьому плані? Так коротенько, загальна інформація, проект Асет. Перше – інформаційно-просвітницький курс для молоді Університет здорової молоді. Це, власне, в цьому напрямі працюю особисто я трошки пізніше розкажу. Також інформаційно-просвітницький курс відеотренінгів «Знай, щоб жити». Це охоплює більшу кількість дітей за один раз, тобто один потік, якщо це училище або коледж, вищий навчальний заклад, або школа, це паралель класів ми беремо в один раз. І це дуже важлива робота. На жаль, дуже мало людей, котрі хочуть це робити, або хочуть, а не роблять, я не знаю. Третє – це проєкт молодіжних клубів. На жаль, у Львові поки що нема бажаючих цим займатися. Я вірю, що такі люди піднімуться, бо це дуже важливо. Якщо б я, наприклад, проводжу ці тренінги для восьмих класів, вони розраховані, деякі лекції йдуть для учнів сьомих класів. І закінчився рік, я вичитала теми, і пізніше, щоб з тими людьми, дітьми спілкуватися, є діти, які пишуть відгуки, приходьте до нас ще. На жаль, на наступний рік я вже з ними не працюю, я беру наступні паралель восьмих класів. То для таких дітей, які мають бажання спілкуватися з нами, було би дуже добре, щоб піднялася молодь чи люди старшого віку, тому що потрібні всі. Незалежно, ви можете думати, що я чи занадто молодий, чи занадто старший вже. Це не важливо. Якщо ваше серце відгукується на цю інформацію, прийдіть, послужіть тим, що Бог вам дав. Ці діти потребують того. Вони в кінці лекції я завжди прошу написати відгук. Але кажу, не пишіть, тому що так треба. Ви напишіть те, що ви хочете сказати. Тому що деколи вчителів, пишіть, до вас прийшли, ви треба, пишіть дякую. Я кажу, ні, мені так не треба. Мені напишіть те, що ви хочете сказати, тому що це важливо для мене. Вони пишуть, приходьте ще, ми на вас чекаємо. Ви там допомогли там переосмислити, переоцінити якісь певні ситуації, цінності зрозуміти. І проект інформаційно-просвітницьких <laughs> я дуже добре дрібне бачу. Це теж ми діємо, група людей, які має бажання працює в цьому напрямі. Наступний, будь ласка. Курс «Університет здорової молоді». Власне, 8 занять для учнів 8 класів. Дуже добре, щоб піднялося чим більше служителів в цій сфері. Тому що коли я приходжу в навчальний заклад, мені пропонують паралель класів. Я, на жаль, цього не можу взяти, тому що є сім'я, є робота, є нестабільний графік роботи. І коли домовляєшся, то по своїх силах, звичайно, береш один-два класи, дають найбільш, звичайно, проблемні, де чи керівник не допрацьовує, чи там складні сімейні обставини, а хочуть дати всі. Тому дуже прошу, не занедбуйте, якщо ваше серце відгукується на цю інформацію. Я знову і знову повторюю, тому що дуже велика є потреба тим, щоб послужити тим, що ми маємо молоді. Вони відчувають це, вони знають, от приходиш і, наприклад, поки вони вгомоняться, 8 клас, 7 – це такий вік дуже шумний, і вчитель починає приструнювати, і там деколи так, а ви такі сякі, а ви мене позорите, а ви такі.
І коли вчитель дуже часто не каже, треба бути присутнім, я чесно деколи кажу, та не обов'язково, мені тоді легше з ними собі дати раду, тобто Богові діяти, ніж той, коли такий є контроль грим, так, по столі. І діти навпаки хочуть цієї любові, прийняття, тоді вони швидше відкривають своє серце, з ними можна тоді говорити. 8 занять на різні теми, і це безпека в інтернеті, і профілактика шкідливих звичок, і ВІЛ-СНІД. Ну, тобто 8 тем найбільш актуальних для їхнього віку. Також проводимо 2 тренінгові заняття на батьківських зборах впродовж року для батьків і одне для вчителів. І дійсно, коли починаєш також говорити з батьками, так очка, знаєте, відкриваються, якось <laughs> прояснюються. Тому що в житті ми так заклопотані в побуті, всьому, що та інформація десь губиться, що дійсно є важливим. Курс відеотренінгів, я вже говорила, це береться в паралель і працюється з дітьми. Приурочені вони до Дня боротьби зі СНІДом, Дня здоров'я, Дня закоханих і Міжнародного дня родини. Молодіжні клуби – це продовження Університету здорової молоді. Теж працюють волонтери з бажаючими тим, хто хочуть спілкуватися з нами. Соціальні кампанії, можливість сформувати у суспільстві християнські погляди на різні соціальні явища. І за 13 років роботи АСЕТ в Україні 1 600 000 молодих людей прослухали лекції, 15 тисяч батьків та педагогів відвідали тренінгові заняття, 21 тисяча молодих людей відвідали молодіжні клуби, 250 тисяч прийняли участь у соціальних акціях і 1 тисяча ВІЛ-позитивних людей отримали матеріальну допомогу, 6 тисяч членів християнських церков пройшли навчання по програмі АСЕТ. Служінням охоплено понад 1 900 000 людей. У 2015-2016 році за цей минулий навчальний рік АСЕТ задіяно 65 церков, це 400 служителів у 75 містах України. Це фотографія моя. Що я можу прозвітувати про свою роботу за минулий рік? Працювала я з двома класами 54-ї школи і 2 класи лінгвістичної гімназії. 111 учнів в цих було класах і на протязі року прослухали 8 лекцій. На жаль, це мало дуже, як на Львів, правда? Подумали, який Львів великий, скільки шкіл, а поки що працівників мало. Наступний слайд, будь ласка. Ми можемо разом проповідувати Євангеліє в притчах, тобто відкрито ми цього зробити не можемо. В одній школі, коли я прийшла домовлятися з завучем, вона мене відверто запитала, каже, в яку церкву ви ходите? Я сказала, вона каже, так, тільки щоб я не мала потім проблеми з батьками. Тобто ми проповідуємо в притчах на загальнохристиянських цінностях, але це дуже важливо на даний момент, тому що ви знаєте, в який час ми живемо і яку інформацію отримують наші підлітки.
Являти любов Бога – це особливо потрібно. Творити добро, зробити цінності Біблії надбанням суспільства, допомогти молодим людям мати здорове майбутнє, відновити сім'ї України і зупинити епідемію СНІДу в Україні. Трошки краща статистика вже по ВІЛ-СНІДу в Україні, але ще особливо дуже тішитися немає чим. Тож, запрошуємо кожного стати членом нашого служіння. Асет – соціальне служіння. Кожен з вас, на що ваша добра воля, можете служити як тренер, як фотограф, відеооператор, волонтер клубів та акцій, перекладач або дизайнер. Прошу, вибір <laughs> для вас. Ти можеш стати партнером, також підтримувати нас фінансово, тому що коли ми йдемо на лекції, ми роздаємо дітям буклетики, які друкуються по певній тематиці, і це залишається в них, це теж потребує коштів. Також ВІЛ-інфіковані люди. Місце писання. Дехто щедро дає, та ще додається йому, а дехто <laughs> ховає надміру, то тільки бідніє. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде він. Це і та любов, яку Бог дав нам, а ми віддаємо іншим. Це і наш час, це не тільки фінанси. Повірте, що те, що ви віддаєте, потім Бог обов'язково поверне нам. Разом ми можемо досягнути мрії Бога в нашому служінні. І це мої телефони. Якщо когось зацікавила ця інформація, хочете більш детальніше, просто дуже мало часу, можете підходити до мене або телефонувати. Вибачте, якщо ви будете телефонувати, я не зможу підняти, тому що на нашій робочому місці нам заборонено користуватися мобільними телефонами. Зробіть це пізніше, якщо я не побачу у вас пропущений дзвінок. І ще, хочу таке коротеньке свідчення, навіть я вкладаюся в час, як це відбувалося зі мною. Вже в цьому служінні я з 2010 року. Коли Галя Костікіна прийшла і свідчила, говорила про це служіння, десь в серці це так затрепотіло в мені, знаєте, але сама по природі своїй я така не дуже терпляча людина. І коли я закінчила спеціалізовану школу з англійської мови, так Бог відкрив мені двері, що я могла йти вчитися на ін'яз. Але я всередині себе знала, що я не маю терпіння до тих дітей, я цього зробити не зможу. І коли мій викладач з англійської дізналася, що я не пішла вчитися, вона моїй мамі казала, каже, що ви її загубили. Тобто, не пішла я знала, що я з дітьми не зможу працювати. Але Бог робить чудеса, правда? <laughs> Він то, що ми думаємо, ми не можемо робити, він це робить. Я прийшла на навчальний семінар, і от теж, коли я вже хотіла пробувати вчитися читати лекції, був один брат, а в мене так всередині було таке відчуття, я зможу. Я навіть думала, може, це в мене щось так занадто про себе багато думаю, <laughs> що я можу. Але от така впевненість була, а той брат казав, ти що думаєш, ти вийдеш, зразу можеш так лекцію прочитати, тим більше перед дітьми. Ну, самі знаєте, як діти деколи реагують.
Але Галя Костікіна настільки була мудра, вона мені дала такі от лекція, ми раніше читали ВІЛ-СНІД, мала дві частини. ВІЛ-СНІД інформаційна і друга секс і стосунки. І нас було двоє, що ми починали читати. Галя каже, вибери собі, яку ти хочеш. Саша вибрав собі першу частину, а мені чомусь хотілося другу. Хоч це був автодорожній коледж, аудиторія була самі хлопці. Говорити на таку тему з молодими людьми деколи не зовсім <laughs> просто. Але Бог мені дав благодать і силу, розумієте? Все відбулося, ну, супер. Звичайно, були пару зауважень, Галя сказала, що треба підправити, але настільки була радість, мене переповнювала, бо це дійсно Божа благодать і милість. Він допоміг мені зробити те, що я раніше думала, що я не можу цього робити. І Бог дає навіть до тих дітей таке особливе терпіння, бо деколи приходиш і клас, ну, не хочуть навіть всістися, не то що слухати. І коли підійдеш і до того самого більшого забіяки в класі, що все провокує і всіх підбурює, ти просто підійдеш і покладеш руку на плече, чи просто дотулишся, такі оченята на тебе дивляться, не чекають такої реакції. І тоді тобі більше буде та тихо, та сидіть, та слухайте. <laughs> Бог робить своє чудо і дуже <laughs> важливо. Деколи, знаєте, буває таке в житті, що сім'я, родина, не встигаєш там щось зробити і думаєш, та, може, вже вистачить, вдома треба час приділяти. Але розкажу вам один випадок, який мене постійно мотивує продовжувати робити це ще раз. Район Топольний, Щурата, я в школі читала лекції, я вже не пам'ятаю, це вже було років 3-4, може, тому назад. Був клас 10-й, 11-й. Була така снігом дощова холодна погода, я читала лекції, вже виходила зі школи по сходах, а назустріч йшов хлопчина, так капюшон накинутий, тобто обличчя його не бачила, я їх і не запам'ятовую, якщо чесно, за один раз, старші класи. І коли ми минались, він підняв голову і сказав дякую. Оце його дякую підтримує мене і до сьогодні. Коли здається, що я би це залишила, але я розумію, що це важливо. Його ніхто не заставляв цього робити. Я би його обличчя не запам'ятала і не пізнала би, що це людина, котра слухала те, що я хотіла їм розказати. І ще хотіла би, теж, напевно, не знаю, чи варто зачитати. Ну, переважно я так і не зберігаю, тому що їх дуже багато, цих відгуків. Приходьте до нас ще, дякую, що ви знайшли час розказати нам і допомогло в стосунках між людьми. Тобто ми торкаємося різних тем, а також як знайти взаєморозуміння між батьками, дітьми, тобто різних сфер. Тому в мене до вас велике прохання. Не занедбуйте цю реакцію вашого серця. Якщо вона є у вас, телефонуйте, підходьте, не бійтеся. Я вас ще раз прошу, не бійтеся. Ви побачите Божу славу в цій роботі. І ці очі дитячі, ці посмішки, і ця їхня, коли вони йдуть і кажуть, приходьте ще, Це щось надзвичайне. Вся слава Господу! Також хочу подякувати своєму чоловікові, своїм синам, тому що це є частина їхнього служіння. Без них я би цього не могла зробити, тому що вони мені допомагають у всьому. І хай буде благословений Господь. Дякую вам за увагу.